Нову поліцію презентували у Тернополі в суботу, дванадцятого березня. На театральному майдані відбулася урочиста присяга патрульних поліцейських нашого міста. Відбір і навчання до нової патрульної поліції Тернополя та Тернопільського району пройшло двісті дев'ять поліцейських.
Я родилась и выросла в стране, которая очень хорошо знает, что такая война. Я знаю, как матери растят героев. И я желаю всем вам, чтобы эти молодые ребята стали вашими героями, защитниками. Защитниками, потому что так положено. Они служат Родине.
Часу на здійснення кроків, радикальних кроків по реформі правоохоронної системи в нас вже немає. Саме тому Тернопільщина, яка займає перше місце в питаннях децентралізації і формуванні нових територіальних громад на території Тернопільської області, вже відкрила першу місцеву поліцейську станцію у громаді Золотого Потоку.
Сьогодні ви розпочинаєте свою роботу з надзвичайно високого рівня довіри і підтримки від суспільства. Довіра і підтримка громади і суспільства – це надзвичайно великий ресурс, за допомогою якого можна дуже багато зробити, але його можна дуже швидко і втратити. Тому добиватися підтримки і довіри людей потрібно десь своєю щоденною якісною працею. Тепер ви, так само як і органи місцевої влади, найближче до потреб і проблем людей. І нам разом доведеться їх оперативно вирішувати.
Серед нових патрульних поліцейських Тернополя чимало учасників АТО. Один із них, Євген Латунін, цього дня отримав відзнаку спілки бійців і волонтерів АТО «Сила України».
Під час тяжких боїв під Дебальцево він попав у полон. п'ятдесят чотири дня він пробув у полоні. Потім повернувся, не зламався. І наразі він з нами в нашій родині, в нашому строю.
Четверта частина поліцейських – жінки. Вони твердо знають, заради чого стали до лав правоохоронних органів.
Щоб змінити країну на краще, я магістр психології, працювала менеджером з продажі. Спонукала ця ситуація, яка є зараз в країні. Хочеться зробити якийсь свій внесок.
Я вчилась кілька років на таку професію приблизно, тому я і вирішила туди піти, навіть сумнівів не було. Я думаю, звичайно, це буде непросто і нелегко, але в нас є хлопці мужні, які підтримують в будь-яку хвилину.
Патрульні поліцейські після урочистостей вирушили на патрулювання вулиць міста. Розширений репортаж із урочистої присяги патрульних поліцейських Тернополя дивіться на нашому телеканалі у понеділок, чотирнадцятого березня.